Доброго дня, незламний народе України! Ми, студентська молодь Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка, висловлюємо щиру вдячність Збройним силам України за кожен новий ранок.
Україна – країна смутку і краси. Це країна, котра найбільше боролася за волю та найменше мала її. Україна – це держава, яка протягом усієї своєї історії боролася. Боролася за волю, за щастя, за незалежність.
Українську землю намагались захопити й поневолити. Український народ намагались підкорити й знищити. Були різні періоди, різні загрози, але ми вистояли. Причина одна – це наш народ.
Українці – народ готовий віддати останнє, готовий стояти до останнього. Ми не втратили гідність, мужність, віру в себе і об'єднались, щоб не втратити незалежність, щоб не втратити волю, щоб не втратити Україну.
Ми, студенти Донецького обласного спеціалізованого фахового коледжу спортивного профілю імені Сергія Бубки, як ніхто відчули всю біль та страх війни. Ще минулого року у нашому місті проживало понад сімдесят тисяч людей, а зараз лишились одиниці. Ми віримо, Україна переможе, і ми ще прогуляємось рідними вулицями.
У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних. Кожен із нас – борець.
Сьогодні ми спостерігаємо відчайдушну боротьбу на освітянській ниві. три тисячі сорок п'ять закладів освіти пошкоджено, чотириста двадцять чотири зруйновано вщент. Українська освіта поранена. Ми не знаємо, скільки ще триватиме війна, але поки діти навчаються, а захисники виборюють свободу, у нас велике і світле майбутнє.
Ми можемо залишитись без бензину, без грошей, без гарячої води, без світла, але не без волі. І це залишиться незмінним. Немає такої зброї, яка може зламати народ, що усвідомлює, за що воює.
Нам усе ще може бути темно, гучно й складно, але нам ніколи вже не буде страшно.
Ми пройдемо цю темряву гідно. Світло у кожному з нас, навіть коли немає електрики. Ми віримо, що сльози зміняться радістю, за відчаєм прийде надія, а життя переможе над смертю.
Ми всі одна сім'я.
Одна Україна!
Донецьк – це Україна! Луганськ – це Україна! Херсон – це Україна!
Бахмут – це Україна! Запоріжжя – це Україна! Крим – це Україна! Маріуполь – це Україна! Україна була, є і буде шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Полтава – це Україна!